Ми е, виходимо з першого місця в групі. У нас шість очков, очків, так же, як у Румунії. Як я і казав, Бельгія е, не їде далі. У нас у трьох команд по шість очків, але Бельгія залишається вдома. Ось ми бачимо, що е, ми виходимо з Данією. Наступна гра у нас буде з Данією. Потім ми виходимо на Францію або Чехію. Ну, мабуть, все-таки на Францію. Потім на Англію або Італію. Oh my God. Чотири. Наступний наш суперник — це Данія, яка не є слабкою командою, але я думаю, що це один з таких, ну, найкращих е- жеребкувань. Знову наші вболівальники. Наша збірна. Артем Довбик, найкращий бомбардир поки. Ну, ви саме все бачили. Е, просто буде заруба. Я, я вже е, бачу, як тут будуть драки, сперечання, жовті картки. Будемо робитись, будемо робити за вихід до наступного раунду. Погнали. Ну, вони вже непогано починають катати, бачите, вже складно у них відібрати м'яч, але ми включаємо пресинг. Ми включаємо пресинг. І Зіна відбирає м'яч. І контратака. Пошла контра, пошла контра на Циганкова, Циганков. Циганков на, на Довбика, Довбик, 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 Довбик. Ні. Зіна, Зіна, Зіна. О, який момент, який момент у Данії, який момент у Данії. Конопля, Юхим Конопля блокує, Юхим Конопля знову блокує, Юхим Конопля повинен відібрати. Все, Юхим Конопля відбирає, відбирає чисто. Було чисто, контратака пішла наших, наших пацанів. Циганков, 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 Циганков. І давай ударимо. Ох. Ну тут Матвієнко схаває, схаває Матвієнка. Пас на Луніна. Лунін на Юхима. Юхим Конопля, Юхим Конопля. Да, в центр давай. Да. Артем Довбик, Артем Довбик, Артем Довбик. Артем! Артем Довбик! І ось він забиває свій третій м'яч на цьому євро. Е, була непогана контратака. І Артем Довбик реалізує цей момент. Ось ми бачимо, він виходить сам на сам і реалізує за межами штрафного майданчика. Дуже непогано було. А я нагадую, що перший матч ми програли, програли Румунії. І це було, знаєте, в началі, типу, що ми там все програємо, всі вже руки, мабуть, склали. Але ні, але ні, але ми в одній, е, це одна восьма, да, фіналу. І ми вже перемагаємо Данію один нуль. Мішу Мудрика, на Мішу Мудрика, он бачу, бачу циганка. І в, в один дотик. Що це за удар? Ну що це за удар, Циганков?
Я думав, ти хоч лівою удариш. Ти правою. Так каряво. Ну, нічого, нічого. Таке буває. Ілля Забарний, Ілля Забарний, Ілля Забарний повинен схавати. І який підкат. Я думав, це був підкат виграшний, а це не дуже виграшний. Андрій Лунін, винести, винести м'яч. Супер, просто супер. Ой-ой-ой-ой-ой, ну це, це жовта картка, він просто зніс його. Олександр Ба. Подача від Мудрика, Степаненка. Степаненка! Ну, це не статистика. Удар головою, удар головою непоганий. Конопля, Конопля. Відбирай, відбирай. Ілля Забарний. Ілля Забарний. Ой-ой. Різка. Зіна. Мудрик. Мудрик, Мудрик. Артем Довбик, Артем Довбик. Ось він, Голеодор. Ось він, Голеодор. Просто, просто кращий. Який пас від Мудрика? І Артем Довбик лівою ногою. Ближній кут. Це було шикарно. Це було шикарно. Дякуємо Артему Довбику за такий гол красивий. І ось два нуль. Закінчується перший тайм і рахунок два нуль. Що ж буде далі? А далі побачимо. А ось і починається другий тайм. Данія з центра поля розводить м'яч. І ми, і ми відразу пресингуємо. Відразу вмикається пресинг від України. Прокидає, прокидає Маехел. Маехел. Не знаю, як його правильно, але ну, подача так собі, подача на Мішу Мудрика. Це спеціально, щоб Міша Мудрик розігнався тут, віддав непоганий пас. І, і ось він. Та не туди. Давай, Зіна, борись, борись, Зіна. Вінт. Це типу вітер. Новард. Блокувати, блокувати. О, як красиво заблокував Ілля Забарний. Довбик, Довбик, Довбик. Ой-ой-ой-ой, як жорстко було. І на Зіну. Ой. А це Мудрик, це Мудрик. Ех, а там К'яєр. К'яєр, ну, К'яєр непоганий захисник. Він... Так, Юхим повинен, Юхим, Юхим. Так, Ілля, Ілля Забарний. Ілля Заб... Ілля Забарний. Все, все, все. Щоб заспокоїлись. Спокійно, спокійно. Вибив аут. Все нормально, все нормально. Так, я думаю, поки замін не будемо робити, тому що у нас непогана йде гра. Який момент у Данії? два один. два один. І це Еріксон. Це Еріксон забиває, легенда. Ну що, у нас два один.
Я думаю, тоді зробимо заміни, тому що при рахунку два один нам якось треба оновити сили. Давайте випускати Маліновського. Давайте випускати сюди замість Мудрика. Давайте випустимо Ярмолу. І давайте, знаєте що, давайте, мабуть, все-таки Караваєва на Миколенка. Бо мені подобається, як Конопля грає. Він дуже непогано, до речі, бігає. А от Степаненка давайте на Сидорчука. Свіжий Сидорчук, я думаю, він, ну, він щось покаже. Він додасть досвіду, він додасть впевненості нашій команді. Думаю, все буде ок. Як і Ярмола, да? Оп-оп, фінт тут, тут, фінт, там фінт. <gasps> Ну, Караваєва обіграли. Так, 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 так. Юхим Конопля. А я що казав? Я що казав, що не можна його міняти? О, як, як виборов м'яч, як виборов м'яч. Так, на Довбика, Ярмоло на Довбика. Ой, щось у Довбика з технікою проблема також була. О, який, який підкат, який підкат? Ярмола, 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 удар правою ногою. І сейв, сейв від вратаря. Сейв від голкіпера. І сейв дуже непоганий. Зараз не подивимось, мабуть. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Матвієнко, Матвієнко. Юхим. Який, як, як провалились, як провалились у захисті? Як нельзя, не можна, не можна, не можна. Блокувати. Все, все супер, молодці. Так, ну що, Довбик два забив, давайте випустимо Яремчука. Подивимося, що він з тебе. Може, він щось може показати зараз. Маліна, Маліна. Який пас, який пас на Юхима? Бачу Ярмолу. Ну на Ярмолу, ну Юхим, ну на дальню, я ж зажав дуже сильно. Там же Ярмола просто шикарно бив, просто шикарно. Це обрізка, оце обрізка. Ну, але там, ну, ви знаєте, я не буду навіть називати його е, прізвище, тому що ви і так зрозуміли, хто це, да? Маліновський, Маліновський. Пресингує. І, і, і. Свисти, свисти, реф. Все. Ми перемагаємо в тяжкому, в тяжкому дуже матчі. Ми перемагаємо Данію, Данію з Еріксеном. Але ми зробили це. Ось, переможний танець, ось вони танцюють, хлопають. І ми проходимо далі. Е, так, що ми бачимо? Ми бачимо, що Франція здолала Чехію три два, а Англія Грузію, Італія Шотландію. Тобто будуть дві заруби. Україна, Франція. Це, мабуть, блін, найсильніший супротивник. Взагалі, я не знаю, як дібратися взагалі до фіналу. Подивіться, у нас зараз Франція, потім Англія або Італія. Ну, come on, ну це дуже складно. Що ми бачимо в лівій частині? В лівій частині Румунія здолала Польщу. Ну, непогано, два три. два три непоганий рахунок. А Португалія здолала Венгрію.
Угорщину, так би мовити. Е, Португалія, Румунія, Іспанія, Сербія. Стоп, а як Б- Бельгія пройшла, я не розумію. А, ну там вже третє місце, окей, окей. Ну, це їм не допомогло, тому е, Іспанія, Сербія. Сербія, Германія один два виграла. Ну, слухайте, це вже якийсь, е, знаєте, як то кажуть, це вже якийсь супер, супер шанс для Сербії. Так, ну що, погнали далі.